Всім доброго дня! Знову в студії мій дідусь Василь Навугольник. І він приїхав сюди в Канаду до мене, до моєї мами, до нашої родини на деякий час і вже побував в Канаді аж три рази за своє життя. І трохи вже бачив багато всього і хоче поділитися зараз своїми враженнями, як він на це все дивиться, що він думає про це. Я думаю, що для вас, дорогі наші глядачі, це дуже цікаво навіть. Але не забувайте ставити нам вподобайки, нам дуже це приємно, і підписуйтесь на канал, тому що багато з вас дивляться, не підписуючись, і це дуже приємно мені і дідусю, якщо ми побачимо багато підписів від цього персонального відео. Але перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть внизу в описі під відео.
Ну що, шановне панство, шановне товариство, що я зараз почну? Почну з морозів. <laughs> Знаєте, я вже відвик, бо в Україні таких морозів взагалі немає. В Україні десь, може, там градусів, ну, найбільше 25, що, а тут ми поза 40 я переніс вже, але вдома там в хаті не відчував, що є 40 градусів морозу. Прекрасно, що, а на вулиці та відчував, бо ми, знаєте, я з Маркіянчиком переїхавши по місту і далеко, і виїжджали за місто. Ну, то зима дає, мені нагадалося, як я служив у війську в Мурманській області. Там такий був, називався Североморськ-7, Западна Ліца. То я, перша флотилія атомних підводних човнів там була. То я, такі самі були там морози, і то я, ну, я собі то все пригадав. Ну, а тут, на сьогоднішній день вже відлига, вже якось так, знаєте, і так дуже на здоров'я, мені здається, що впливає на мене, наприклад. Ну, бо таке різке, вчора було плюсова, нині вже 10 градусів знову морозу, не знати, як буде завтра. Ну, але таке, дивлюся, ми їдемо по місті, сніг чистять, знаєте, ну, багато ще снігу лежить, бо то, але ту чистять і грейдера, і трактори, і вивозять, і ті, як у нас у Львові кажуть, хап-хап ті є, Да, мені дуже сподобалося так, як, ну, грейдери, у нас то якийсь як грейдер десь є один у Львові або два. Ну, то може добре, а то решта, видно, я не знаю, де вони, чи здали на металолом, чи що. Бо зараз не побачиш, а тут такі здорові грейдера, таке то все нове, гарне, все. Ну, таке нормально. О, такий маленький вступ щодо природи. І дивлюсь я зараз на будівництво тут. Ми були, дивилися на будинок. Ну, з дерева будують, ви знаєте, один, два, три поверхи, може і вище, <laughs> я не знаю. Ну, що з дерева будують, ну, але комунікації підводять, і там підведені все. Бо в нас то як роблять, все в болоті, що хто хоче, там, а той їде, той не їде, той забуксував, той... Ну, то підведені комунікації, дорога, і там все поскладане. Ну, нормально, мені тут сподобалось. Друге питання. Ціни в магазині. Ну, тут підвищились ціни. Ну, підвищились, як хто має бажання так. Ви мене хочете слухати, хочете не слухати. Ну, треба думати, як їхати, треба думати, добре подумати, чи їхати. Ну, зараз дуже, я так зрозумів, що дуже великий наплив. Ну, з цілого світу, напевне, тут, але українців теж дуже багато тут приїжджають. На кожному кроці є українці, знаєте, і дуже то приємно, бо я по лікарнях зараз їздив, якраз хочу сказати, приїхали ми в лікарню, а то було якось, знаєте, так, не приїхали в лікарню, а приїхали спершу до сімейного лікаря. Ну, він щось подивився сюди, туди, щось з дочкою переговорив. І мене там завели в кабінет, посадили в інший. За секунду я дивлюся, щось в формі люди з раціями, щось 4 чи 5 чоловік, мужчин. Десь, може, за пару секунд знов приїхало два мужчини і жінка. <laughs> Знаєте, я перестрашився, не знаю, що таке. До мене, зразу ж до мене підключають мені якусь апаратуру, все.
Ви знаєте, я був шокований. Дочка до мене каже: "Тату, все нормально, все, не переживай", бо я так, знаєте, так мені, ну дуже, дуже мені якось то. А що оказалося, що сімейний лікар подивився на мене, щось послухав серце, щось серце там трохи барахлить. І зразу він викликав, тут такий порядок, є пожежники чомусь, я не знаю, і швидка. Тоді мене забрали в лікарню, звідтам швидка <laughs> завезли мене в швидку, попідключали прилади, і їдуть там, вимірюють щось, ну, привезли мене в лікарню. Лікарня велика, велика, знаєте, ну, привезли в лікарню, і мене не випускають з того катафалку, чи як то називається, ті носілки, що я попідключуваний, і чекаю свої черги, бо там, ну, багато людей в лікарні, таких, як мене привезли. Потім я, ну, не знаю, скільки я там чекав, трошки почекав. Ну, мене там перевірили. Перша така якась кабінка, і аналізи поздавали, позабирали все, тиски там. І туди завезли мене в палату окрему, положили на ліжко таке широке, як двоспальне, знаєте, і там зразу і туалет в тій палаті, і все, все, все. І почали мене перевіряти від ніг до голови, ви знаєте, цілий день. Цілий день, ви знаєте, то одні лікарі, то другі, то медсестра. І приходить медсестра і до мене каже: "Ви українець?" <laughs> А дочка стоїть теж зі мною. Та так, бо каже, мої батьки теж українці, але я не розмовляю українською мовою добре, але святкуємо свята, все, все українське. Десь вони з Волині, її батьки. Ну, ми переговорили, все так. Ну і нічого. І мене там протримали десь до 10 години до вечора, що мене там перевірили, і потім там мене відпустили вже, я сів, ми вже поїхали додому. Ну, а десь за 2, за 3 дні знову до сімейного лікаря. Ну, і він вже знову, і знову починається і аналізи, ви знаєте.
І так, ну, і такі аналізи. Мені, напевне, кров, може, брали на аналізи, ну, саме мало 10 разів. І таку, і такий, і такий, і такий. І ніхто там тобі не скаже, що на тебе щось повише голос, чи що, всі усміхнені, всі приходять до тебе, ну, у нас далеко в лікарнях, у нас далеко, у нас, може, на тебе так, як деколи як пса з ланцюга спустять і на тебе можуть нагавкати, накричати, ти все щось незадоволені всі, то ти не прийшов з тим, то треба було прийти з тим, треба було взяти то. Тут нічого не треба на нікому брати. Тут тебе положили на носілки чи на той візок, і вже тебе возять, і ні. А потім ще мене якусь барокамеру чи що то на нирки, чи ні, то було, вони мене сканували ціле тіло. Я брав якусь рідину, пив таку білу, і вони мене в таку колбу, і там запихали мене, і провіряли мене повністю все. Ну, мені то сподобалося, яка то апаратура, ви знаєте, яка, ну, я не знаю, може, вже в нас є така, бо я вже не був в лікарнях. Ні, ну зараз був недавно, десь, може, півроку назад, ніж я сюди їхав, то я був на Івана Франка, на Свінціцького, вірніше, напроти консульства польського, там лікарня є по цукровому діабеті. Ну що, ну ліжко. В лікарні там є ліжко. Ну і та піраміда на капельницю, і все. І, знаєте, а ту ні, ту ні. Ту різні прилади, і ту людей повно. Знаєте, я маю на увазі медичного персоналу. Як за тобою, я так зрозумів, закріпили на пристрій, як мене привезли, закріпили, напевне, медсестру, лікаря. І все, і тебе якби забирають звідси і везуть доси, поки тебе не випишуть. Знаєте, а у нас. Я навіть, ви знаєте, боляче мені говорити. Зато, бо я в лікарнях у нас дуже багато був, бо дружина в мене дуже хворіла 5 років. Я майже в кожній лікарні був. Я не дивився на ті порядки, на то, що Може, Бог дасть, що у нас буде так колись. Ну, мені то більше сподобалось. І от позавчора ми теж з Маркіянчиком сканування нирок були теж. Приїхали, як тобі сказали, наприклад, на другу годину, значить на другу годину, не може бути на третю, на пів другої. А на другу годину і лікар приходить, не лікар, а, видно, санітарка там, так, медсестра приходить і прізвище не називає, а ім'я Василь. Ну, і заходиш туди, до тебе, як, ну, як до людини. Ложать тебе на той стіл і запхали мене знов в ту колбу таку. Я не знаю, бо колись я у Львові хотів проходити, у нас є на Пекарській той, як то, центр діагностичний. Я хотів у Львові то пройти, та де, каже, то у нас такого немає, у нас поломаний апарат. Ідіть на Лисенка. Я прийшов на Лисенка, <laughs> кажуть, та ви, у нас є апарат, але ви не вміститеся в той апарат. І йдіть на той, на Декабристів, ще колись на вулиці, там якась є приватна клініка Святої Марії, чи якась, я не знаю. Ну, я там прийшов, то там вже мене прийняли, ви знаєте, а так, ну, дуже гнітюче враження у нас дуже. От така маленька моя історія. Хотілося, щоб так в нас було. Було б набагато краще, ну, але маємо то, що маємо. Отака маленька історія.
Надіємося, що відео вам сподобалося, і воно не може не сподобатись, тому що зараз багато з вас їдуть, вам цікаві враження, вам дуже важливі враження від багатьох людей, від багатьох думок. Тому ставте знову цьому відео вподобайки і будемо записувати ще більше різних відеороликів, якщо вам це подобається. Гарного вам дня!
І ще, якщо можна, одну секундочку, там дуже багато відгуків є, що як ми їздили в Коперніка, там поселення українське, Вільно. Знаєте, може, Бог дасть ще здоров'я, я б ще хотів поїхати, подивитися, мене дуже то інтересує історія українська. Може, мене Маркіянчик ще завезе, десь ми подивимося, я вам розкажу і про свої враження. Ну, хотіло б ще, я ще хочу попросити Маркіянчика, щоб ми десь в тих степах канадських, де є українські фермери, де ми от їздимо, та як Вільно, Та як в Егервіль ми були, в Андрію, в тих містах. Ще каже Маркіянчик, що він мене завезе в Мирне. Щоб ми заїхали десь до фермера, чи він володіє українською мовою, він українець, чи не володіє, але Маркіянчик що переведе і поговорити з ним. Бо тут дуже багато є. Навіть я зустрічав, ще одну секунду, навіть я зустрічав в одній організації, приходимо, чекаємо з дочкою там в одній організації, приходить дівчина, така дуже гарна дівчинка, і каже: "Заходьте". А дочка каже: "Ви українка?" Вона каже: "Так, я українка". А я кажу: "А звідки є?" "З Соснівки коло Червонограда мої батьки". Знаєте, так нас гарно прийняла. Я дуже дякую їй. І слава Україні!
Героям слава, друзі!